Ти мене хоч не знімай.
Та ну як це не
Так.
Як не знімати?
знімай, не знімай.
Вітаю, вітаю всіх. Тут у нас двіж.
В гості приїхали.
Приїхали Микола,
Оленька, Оля, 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 та отут стань, де?
Сергій, та я зараз покажу хоч Слава. До Сергія приїхали в гості.
Оленька, Оля, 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 Оля.
Це тут що парне все, да?
Руками не махайте, Оля.
Ми почали з подарунків. Серега, це голубку Серега дарує цю голубочку. Зараз перепусти її, Серега, на камеру. Дивіться, яка.
Оленька, Оля, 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 Оля.
Не скажу кому. І це теж комусь?
Ну, ти ж кому?
А, так ти мені на вибір? Чи що?
Не на вибір, я тобі дві даю.
Обидві.
А, обидві?
Он Олі якраз одна буде.
О, ну добре, обидві добре. То обидві мені, коротше. Я думав, ти одну ж мені. Все, дві, тоді дві. Тоді мені оця, ета.
Та хіба дві, він зараз ще одна буде.
Та ні, ну багато не треба. А що з ним робити?
Вони бояться, понял?
Так, така прийшла. Та. Микола, там тобі чайок є, стоїть.
Щас, щас.
Коля не бухає.
Серега там якраз такий, як ти полюбляєш. Серега, що помінялось у тебе? Давай ми это, почнемо.
Іди, заходь.
Почнемо з того, що які нові голуби.
Не знаю.
О, вже голубенята. У тебе як завжди, в такий час ми приїжджаємо, у тебе все чітко. Молодець. Серега молодець в цьому плані.
А де чисто, не чисто, бо мороз.
Жовтенький, да?
Да.
Жовтенький, бачу, вже там ховається. Думаю, ми його не помітимо, а ми все помічаємо. Ох ти, яка капчишка. Голубка, да?
Го.
Голуб. А, я думаю, яка голубка.
Го. Ось молодий.
Сергій полюбляє такі з помашкою голуби,
А?
А вот то краснобокий синим кольцом откуда?
щоб тут серповані були. Хвостаті.
Вот твой кольцо, твое, да?
Не-не-не, то Вітаркина голубка. А?
Замітив Коля, бачиш.
Микола і тут помітив вітаркиних голубів.
Не, это то Валерка парень.
А це ж молоденьке зовсім, да? Це тільки-тільки, ще пищить, мабуть.
Молодец, вот, да.
А широченно, ти ж перепустив, ніфіга сі, так, блін, вроді би і молоденьке, а крилишка таке, що. Он, бачиш, каже, що в мене вже голубенята, он тут які такі малі жовтенькі, маленькі, ну, такі вже ще старше.
Рижі, бля. Рижі, бля, а? <coughs> Дай Бог, тут, щоб воно все було хорошо.
Да, да. Від світла стану, бо я від світла знімаю.
А краснобокого давно ти забирав у Вітальки?
О, ще молодь.
Та це Валерка повний мені привіз. Ось голубята, бачиш?
Да-да-да.
Мар'їнський Валерка.
Ага.
А хто батьки оцих, Серега?
Я думав,
А?
А оцих батьки, що один, дивлюсь, сірий. А, скобець, да, один. Ага.
Це маса.
Кримачок.
Це кості маса. Пара. Ось голуб, ось.
Мабуть, з сірим. А ні, бачиш, а сірого дали. Значить, по сірим хтось, да, йде.
Ну, що то в крові є.
Ага. Ну той кримачок, да, воно.
Баката і жовта бока голубка, да, мабуть? Ото, ото, ото.
Де?
А рябогорлий красивий, косматий,
Голуб.
Голуб, блін, а що я їх вже плутаю?
да? Боже.
Голубів з голубками. Голови такі у всіх маленькі, і у голубів такі маленькі, і дзьобики вузенькі, ото воно як на голубок.
Ось як ти взяв голуби, бачиш вже які. От уже одне вилетіло, і двойка вже такі тут.
Ага.
Вилітав нахуй. Каже, зроби мені тут ось збоку,
Угу.
О, бач, теж ж таке було тут.
повари там таке,
Угу.
Двоїх кіби забрав.
Це зробимо, кажу, Серега, без проблем. Когда, що, ти як потепліше, я вон это, ну, ото ж труби, блин, это,
Це Костін голуб.
Це цей голубок, що літав, да, то, що я на нього.
я кажу,
Ні-ні-ні-ні, ні, ось він, ось він.
А, чого? А вони схожі такі, да.
250 гривень, що я
Блін, хвостики шикарні, да, Микола?
Це
Хвостики шикарні.
по 5 метрів.
Ну бачиш, от Микола,
Костя.
Віталіка Ром.
подивись, голуби, як голубки такі, да? Дзьобики вузенькі, головки маленькі,
Да.
Та є і здоров'я дзьоби, ну що ти.
дзьобики вузенькі. Ні, ну оці ж ти показуєш, вони як голубки. Я б сказав, що це голубки, коли взяв. А вони і хлопці.
Одну, втору, одна 6,30, одна 6,40.
Це ж ти дзвонив стальнобоку голубку, да?
Три труби взяв, дві по 160, одну по 250.
Ну, бач.
Я ж тобі тоді дзвонив, кажу, голубку треба сивобокую.
І Сереги такі длинні. Вони чуть-чуть подогнуті, ми так в дерево дядька Юрка всунув.
Ну, цього тупого. Є, ось молодець.
Микола, ти тут не був, да?
За
З нами ні, жодного разу.
Ні, ні.
А.
Ти оце думав голубка, да? Чи, а, ти сказав.
Ні, краснобокая вон.
Ні, ну то голубка, да, а це ж з-під.
Ні, ну це, ага, да, я думав, що голубка, це голубок, да? Ну широкий, широкий, великий такий.
Ай, Славка, ой, тому нравляться такі.
Слава щось там уже видивився.
<laughs> Ну, каже. Красивый голуб, да?
Мармур такий. Да?
Угу.
Красавець.
Красивый голуб.
Да, конкретно.
Якраз на заставку буде.
А ось молодий, диви.
Ну, забарвлення шикарне.
О,
Сивобоке, да, щось? Ага.
ага.
Нехай не чисто сивобоке, але все ж таки сивобоке.
А?
Ну, я кажу, не чисто сивобоке, але сивобоке.
В смысле, оце, да?
Ні, я не тут на крилі, бачиш, як, ну, трошечки.
А!
Я за це.
Ну, а що ти зробиш? Це ж таке діло.
Ну да. Але все одно сивобоке. Ну, голубенятко. Як морози голубенята? Хтось?
Ну ти ж бачиш, одне тільки змерзло, то у краснобоких, воно з гнізда вилізло, поняв.
А так нормально, да? Угу.
Это замерзло, а так.
Та тут, бачу, Серега, як інкубатор, да.
Так тут пригріває, да? От зараз воно.
Шарик вийшов, уже тепло.
Да, тут пригріває, тут вікна здорові. Дивіться, як зроблено. Вікна здорові якраз з сонячного боку.
Літом же ж і виноград тут же ж росте все ж.
А, точно, я думав, хотів сказати, а влітку, мабуть, тут жарко, а воно не це. Спеки немає, бо тут все це. Все продумано у Сереги. Влітку виноград наростає і все.
Да, продуманий він.
<laughs>
Добре.
Я, да?
Ага.
Ось о, батьки отої копчишки, що ти забереш.
А, й не признається, все ж нам не признається.
Темною, темною.
Да вот.
Да, це батьки.
Ага.
Стальненький голубок, да?
Там і голубка його. Голубята голубка.
А оцей жовтий з-під цих? З-під цього жовтого, оце жовтенький, да?
А? Да.
Це оцей жовтий, що ми той рік його знімали, що ти казав, що Слава по ньому ще сина там брав чи щось.
Да, старый, старый, да. Да.
Це він, да? Угу. Я вже його, я пам'ятаю його.
Да, ты первый раз дала. Ты бачиш, две воно, да?
Угу.
Даже три две воно.
Да?
А голуб білохвостий, батько?
Він це таке виходить.
Чо білохвост? Ну, спасибо вам.
Ні, сам батько, ну там щось біле я бачу просто в хвості. А, ні, він майже, коротше, такий.
Дима, він з кожним годом теж висипається, ось дивись.
Міняється, да, у нього?
Да, вон, глянь, бач.
Ага.
Був сплошний, а сейчас вот одна, вот одна.
Трохи біленький. А, десь трохи
Да.
Проскакувати почав.
темніше, то щось
По
Да.
світліше.
старості, по старості.
Це ж йому вже й дофіга, я пам'ятаю, що ти казав тоді, що йому вже там
Ну, конечно.
Ми
під сраку років вже.
То по старості.
Да.
Ух, машина, да, Микола?
Да, це ж вони от паровані.
Такий.
Это года 3 или 4, наверное.
З горобиною, да?
Да.
Оця горобина я пам'ятаю. Слава тоді, я ще на заставку її залишав тоді, я пам'ятаю. Слава її тримав в руках, а я її на заставку ставив цю.
А з-під яких вона в тебе, Серега, ця воробіна?
Под серого голуба и рыжей голубки.
Ну там не по тій моїй, да, вона сидить?
Не-не. Да, по ней.
По ній?
Да. Серый голуб з-під неї виходив.
Короче, її кров'я є, Слава.
Ось о. Пара кремаків.
Парована, да?
Ну, чого ти бачив уже?
Нічого, ми ще раз подивимось.
А?
Ми ще раз подивимось до таких голубів.
Ніякого.
Можна подивитися ще раз.
Вот
Забарвлення гарне.
Александра Ивановича с Красноармейска.
Чорнобокий, да?
Да.
Оце апарати, да, Діма?
Ага, я ще Миколі кажу, махіна така, блін.
Кто?
Голуби, голуби.
Называется гусь.
<laughs>
Я кажу, а чё гусь? Костя смеется, каже, та он с креста, как этот взлетал.
Вон голубятня тоже.
Та й ось голубята, і там воно.
А, ну то маленький, нехай ще на ньому сидить.
Я...
Я не понимаю в голубах.
Що-що?
Я в голубах не понимаю.
Що? А що це таке?
Ну так от. У Сергія ангар для голубів є у мене такий ролик, колись ми були. І там ми раз на рік приїжджаємо тут стабільно. Показуємо голубів Сергія.
А де ваш жовтий?
Ще на горище поліземо.
Може ж ще краснобокий є.
А білі, у тебе пара білих, дивлюсь, да, ще є?
Ну да.
То я щось їх. Вони були до цього? Бо я щось не пам'ятаю їх, да?
Да, це Вадим привіз. Вадим Котов привіз голуба його.
Угу. Угу. Це його голуб.
Да, він там один. А кстати, завтра должен заїхати. Буду в Павлограді, казав заїхати. А це мій білий, теж старий вже голуб. Де Славко?
Слай.
У тебе тут круглий рік, Серега, ти даєш на яйця сідати?
Та ні, ну тепло, ну, зимою тепло було, і вони неслися.
Ні? А, ну так ти не викидаєш нічого, да?
Ні, я з осені повикидав.
Не паришся до цього. Знеслися і знеслися, да?
А?
Знеслися і знеслися ото.
Ну а що?
Це теж родич, да?
Викинеш, опять несуться.
Серега.
Яку що?
Да, це теж.
Вон, брат мій.
А це
А що це за сіра, як з іншого голубника, Серега?
Ти тихо, да?
Серега, оця сірого, як явно з іншого господарства, оця.
Це голубочка.
Ну я бачу, я ж кажу, оця сіра.
Ні, моя, моя.
Ні, ну я не сумніваюся, що вона твоя, я маю на увазі, що вона по інших краях взагалі.
А, ну да.
Ну не така взагалі, як ті всі.
Не-не-не, не ладно.
От ти тих показував. От ти тих показував, покажи оцю голубку, наскільки вона ж відрізняється одразу. Вона менша, вона така більш жорстка і більш простенька. Ну, не скажу проста, але, скажімо, більш проста.
Тернов. Я його беру так, вітер десь чорний, старий
Більш компактна така. Ну да.
Я б не сказав би, що вона проста.
каже, забери, Серега,
Ні, ну не проста, а ну, в порівнянні з тим білим, Серега, або з цими голубками, вона простіша.
Ось її. Оце вона. Оце її голуб.
І ставлю води тепло. Вони то пожрали, попили.
Ястреб забрав з-під них 5 голубят.
Потім той голуб став чорний такий,
Та ти що?
Да, з-під них забрав 5 голубят, і одне я Богуслава дав мішки.
Вітька Грибок приїхав, каже, ну вітра взагалі нема. Я його підкинув.
И не бачу.
Вітер такий, потер, потер, і воно бурий
Оце вони паровані, о.
Які вони темних дають?
такий крупний.
Ну ось голубята є.
Він поначалу такий мурий був, а потім почав чорниться.
А, це ти тільки що їх доставав, да, я зрозумів.
Да. Ось отакі
Чорний.
Ну,
Я
буває, бач.
як мамка, виходить, да?
взяв сірого і красну голубку.
Да, це воно якесь таке.
Ну, вони,
Ось.
Угу.
вони самі спарувалися, то дали того бурого. Понятно. І той бурий у мене мочив, я, блядь, парую з
Ось, ось.
А, ну це як батько піде, тільки
не хочуть,
Да,
темніше
вони
перелиняє.
буде.
Ні, воно перелиняє.
Ну, буде, ну, як батько, да, десь буде.
Все. Да.
Може, трішечки, може, темніше. Батько такий засвітлений, але.
Такого він получився як одеський, мурахвостий, як подивиться, буде
Може ж теж дивися, бач, маленька голубочка.
ну, чорним, пол перини чорна, пол
Маленька вообще.
Дивись на неї, да.
А потом я год, ну я проходив 3 года.
Ні, ну ця, от бачиш, у неї крило ну, більш таке багате, ніж от цієї сірої.
В одного вообще там пол хвоста, блин, черного.
Я козюльський.
По крилу вдарив голуба.
Бурый такий весь як уже.
Копчик.
Трошки. Ага. Я копчик.
А, ти вдарив, я думав копчик.
Ловив її.
Прибив, да?
Угу, трошки. Це з копчиха парована, то що одна під боком.
Угу.
Та ось вона там. Ну все.
Який на рижу. На рижу.
Рыжий красивый, блядь, мені
Кримаки, да?
А
нравляться такі, блядь.
Отакі?
син.
Да. Це красиво, це мені, блядь, рябогорлий, це моя, блядь. Сиворябые такі. А вот, ну тільки ж не то, блядь, Славик. Вот это у мене ж, ну, это оно, таке я люблю.
Да, це Микола на тебе.
У нього крило щось випадає.
Ну, такі я люблю.
Вон, бачиш, латає.
Випадає, да? Угу.
Такі я люблю. Це моє. Вот это уже прямо у меня душа, вот, рябогорлая.
Угу.
О, это уже, ну, уже ж, уже по другим,
А це по яких краях, Серега?
Оце?
Угу.
уже ж не то промислу, да? Ну, Славик, ну скажи, а?
Он мати сидить, бачиш?
Конечно. Вон.
Ага. Ну це, мабуть, донецький напрямок, да, якийсь, то чи ні?
Ні, ні, обмануй, ось батько, ось батько, ось батько.
Лохманогі, да, і дають лохманогі, дивлюсь.
Да. Ну да, от вони пару.
Оце вона парована з ним, да?
Ось, оце пара, от.
Ага.
От эти, вот. А то батько ярує.
Це їх донька, да? Ага.
Ага.
Це їх донька. Між ними, виходить, їх донька. В мати схожа, як за статурою.
Ти поняв, блядь, рябогорлий достає, откуда.
Да, десь вони там
Десь там,
Не було, не
у
наверно,
було!
загашнику десь.
Діма, ти подиви, там, наверно, клеточка ще.
Десь хоп! Нахилився один, нахилився
Ні, треба
Серега.
другий.
вийти, вони ж повилазять. Все, дивись.
<laughs>
Ну, це воно, Сережа.
Тут як париться, тут нормально.
А.
Сережа, це вже воно. Це
Тут по кутах поритися, да?
воно.
Ох, шикарний.
Це пойдет, це красиво. Рябогорлий, да.
Прийшли, вроді голубів нема, бачиш.
Та ну да.
А він все нових і нових показує, начебто так в очі вони не кидаються.
Улибається ходить, улибається.
<laughs>
Може, теж старий голуб.
Ага. Ну, це воно. Це я Юрі Гуляєву такого, тільки білохвостого попросив, каже, дай. Ну, на. Кльоп до осені.
Ну, а це і все. Хочеш на сараї, лізь, там ще штук 12.
Да.
Що, да.
Полізли, хочу.
Ну, я не буду туди залазити, лізь сам.
Привіз, блядь, Славик, он у меня 2 месяца жил, блядь. Вот этот.
Славик, іди вийди.
А на який сарай? На той, на перший чи на цей?
Ні, отут.
А там нема нікого?
Только выпускаю голубей.
Там чужі небо.
И уже в точках.
На горищі?
Да.
Там дали подержать, а
2 месяца, 9 дней.
Да? Ага.
забирають.
А.
По дню летал, блядь.
Де тут ось?
Попросил, дай, ну, да, я, блядь,
А ну.
Ну, так у тебе таких поменшало, да, якщо у тебе там немає їх, то ти у тебе.
Як це немає? Там.
Ні, ну якщо там, де чужі кажеш, там ж немає твоїх.
Та де ти що, ось глянь, скільки тут і.
Та ну у тебе тоді більше було, коли я був. Може, я не в той час, звісно, був.
Ну так зараз уже март місяць.
Ну да, може. А ну а коли?
28.
Я до тебе так і приїжджаю десь наприкінці зими.
28. Та де ти приїжджав?
Що, раніше?
Конечно.
А, ні, я тобі восени приїжджав, холодно. Ми ще казали, що ще не ганяти.
Конечно, да.
Точно, точно, Серега. То я это.
Да.
Раніше ми ж завжди приїжджали.
Оце плем'я тут і там мене, я не знаю, десятка два більше.
Тут пар 20-25, да, десь так.
Ну да.
І так, ну, візуально десь так.
Може ж вони бачать.
Давайте, стол вверх, вверх,
Отаких от багатенько.
і забирайте всі підряд. Що хочете, собирайте.
Угу.
І, короче, я і в мішки викинув, там
Сивобокі, да?
Да. Та й оже сидять воно, ну я не буду там голубята воно.
Ага, не чіпай, не чіпай, да, ми так покажемо.
Голубка.
А то молочна, да, голубочка якась?
Де, да.
На яйцях сидить.
Красивіша голубка.
Ага. Ну, не діставай, то ми так, і так, і.
Це Костя Мася ставив мені.
Ага.
Її кібець забирав, і я її сюди сразу заховав.
Угу.
Ну, зараз я покажу її. Да, голубеночек воно, бачиш. Голубка, конечно. Оце яструб вибив. Оце, отут, от эту, по-моєму, і отут не було нічого.
Угу.
Я її сразу заховав. Вона молода голубка.
Угу. Ах ти з гнізда зняв.
Вот така.
Пишненька, як тобі подобається?
Красива.
Ні, ну тут шикарні, шикарні хвости, шикарне забарвлення.
Не, вона вообще все при ней.
Що тут казати?
Вона шикарна голубка. А це пара ось, бачиш?
Тебе червоні були ще в тому році, немає, да?
Нема ні одного, немає. Всі уїхали. Та є що-то вони мені.
Всі, коротше, пороз'їжджалися, да? Не до душі пішли, да?
Ні, не то, що не до душі, ну, не то, що самому хотілося, понимаєш.
І жовтих було більше, да? Зараз дивлюсь, ти старого залишив.
Та є ж, ну позабирали, вон є там жовті, на пара паровані, голубята у них.
А, є ще, да? Ага.
Конечно, ну такі жабі жовті.
Ага. Зрозуміло. Чаї, чаї.
А, ну давай твої ботану глянь.
поймал точечку, звоню, Дима, говорю, что-то начинает садиться, блядь, вот эта сиворябенькая голубочка. Пискунец, Славик. Я говорю, Леона, блядь,
Що, Дима, залазиш туди?
Чаї.
леоновские голуби, блядь, охуительные.
Ага. Да, розберу, Серега.
Охуеть. Ну там надо трошки, как он, кто.
Ось зараз Серега сипнув. Зараз тут познімаємо їх ще загальним ракурсом, цих голубів.
Оленька, Оля, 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 Оля.
Це ти їм проса насипав, чи що?
Да, просто.
А. Ну, я дивлюсь, вони не дуже у тебе тут голодні, да?
Та ну голубя, ти бачиш скільки?
Ну, голубят бачу, але на зерно дуже теж не кидається, я дивлюсь.
Прикармлює. Ну там і рапс попадає Сергія.
А. Ага. Бакаті летять.
Рижі летять. Рижі, да, рижі.
Рябогорлі пішли.
Старий.
Жовтий виходить. Дідуган.
А ті теж сидять на яйцях там чи ні?
Та ну да.
Голубята є.
Да, там жовті.
Жовтий дідуган вийшов.
Жовті, жовті. Не знаю.
Це молоденький.
Нема там ні жовтенького, ні клейонки, ні лимонка, чисто жовті такі. У нас шофер забрав одну голубку. Я ж приїжджали за голубку сюди. Ой, блядь.